В офіційній інформації Генштабу щодо подій на фронті протягом минулої доби було таке. На Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районі населеного пункту Синьківка Харківської області, де наші захисники відбили дві атаки противника. Харківщина зазнала артилерійських та авіаційних ударів. З неба ворог бив по чотирьох населених пунктах, серед них Першотравневе та Петропавлівка. На Бахмутському напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Кліщіївки, де наші захисники відбили три атаки. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат, закріплюються на досягнутих рубежах. Ворог не полишає спроб оточити Авдіївку, проте на Авдіївському напрямку наші воїни стрімко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах населених пунктів Авдіївка, Тоненьке та Первомайське Донецької області, де сили оборони відбили понад 5 атак ворога. Тим часом терористи продовжують завдавати артилерійських та авіаційних ударів по прифронтовим населеним пунктам Донеччини. На Мар'їнському напрямку ворог минулу добу вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Тут українські воїни, попри обстріли з авіації та артилерії, відбили понад 15 атак загарбників. На Шахтарському та Запорізькому напрямках на Донеччині наші захисники відбили атаку ворога в районі Старомайорського. Тим часом наступальна операція наших захисників продовжується на Мелітопольському напрямку. Там сили оборони завдають окупаційним військам втрат живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Під обстрілами опинились Роботине, Новодарівка та Новоданилівка Запорізької області. На Херсонському напрямку українські воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилам противника. Окупанти тим часом обстрілюють Херсонщину з авіації та наземних пускових установок. За минулу добу російські війська 98 разів обстріляли Херсонщину. Одна людина загинула та 16 отримали поранення.